Слава Ісусу Христу! Шановні гості, з приходом осені земля дарує кожному свої багатства. І вже символічно, що першого жовтня оголошено Міжнародним днем людей похилого віку. Це як засіб привернути суспільство до проблем нашого старшого покоління, висловити свою шану нашим матерям, батькам, які прожили нелегке життя, за плечами яких великий досвід. Вони навчили нас долати труднощі. І сьогодні у цьому залі також сидять люди, які прожили нелегке життя, які мають свою долю, свій шлях. І от ваша доля сьогодні звела нас всіх у цьому залі. Дозвольте мені вас привітати святом осені. Нехай вона буде для вас сонячною, теплою, нехай буйні вітри обминають ваші оселі, а добро і радість поселяться у вашій хаті. Ми бажаємо вам всім міцного-міцного здоров'я, оптимізму, хорошого настрою, сили долати всі труднощі, легких доріг для ваших ніг. А зараз мені дуже приємно повідомити вам, що сьогодні вас прийшов привітати начальник управління праці і соціального захисту Терлецький Іван Миколайович. Слово передаю йому.
Слава Ісусу Христу! Шановні отчі, присутні, запрошені. Ви знаєте, мені приємно бути присутнім тут, а з іншої сторони, я схвильований, схвильований тим, оскільки вважаю себе трошки іншим поколінням, ніж ви, і звертатися до вас надзвичайно, мені здається, відповідально. Важливим є те, щоб між нашим поколінням і вашим був якийсь відповідний взаємний місток. І цей місток е, мав би бути налагоджений так, щоб ви зі своїм багажем знань, зі своїм практикою свого життя зуміли передати все нам те, чого нам бракує. А бракує нам, в першу чергу, вашого досвіду, вашого, як я ще раз повторюся, мудрості, досвіду і практики життя. Я би цей день оцінив трошки по-інакшому. Мені здається, що цей день, День похилого віку, це є день, в який, це є свого роду як звіт. Це є звіт і це є день, коли би мали ми задуматися над тим, що як нам прожити цей вік з вашої сторони, щоб ви нам могли передати всі ті свої навики життєві, щоб ми не створили таких, може, якихось непопулярних, необдуманих кроків і правильних, скоріше зробили їх в майбутньому. А так як це святкування відбувається напередодні свята віри, надії, любові, то я вам бажаю віри, бажаю вам надії, бажаю вам любові, міцного здоров'я і активного довголіття. Ще раз всіх зі святом. Дякую.